Я з Донеччини.
А я з Хмельниччини.
Я живу біля моря.
А я біля гір. З різних куточків України.
Але нас єднає одне: ми всі любимо свою країну.
Гідність – це коли в серці любов, а не злість.
Гідність – це коли не боїшся бути собою.
Гідність – це коли ти допомагаєш, навіть якщо ніхто не бачить.
Гідність – це коли не мовчиш, коли бачиш неправду.
Бути вільним – це не просто жити вільно, це думати, мріяти, творити без страху.
Гідність – це зв'язок, що єднає нас навіть коли ми далеко. Вона як невидимий ланцюг, що тягнеться від серця до серця, від Донбасу до Карпат, від Полісся до Чорного моря. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя за нашу свободу. Ми дякуємо тим, хто її зараз боронить. Їхня мужність – це наша гідність, їхня боротьба – це наша свобода.
Ми з різних куточків України.
Але в нас одне серце.
Одна батьківщина.
Ми українці.
Ми гідні бути вільними.
Горить Україна, мій Боже, спаси ти її сохрани. Так сильно серце тривожить, що гинуть найкращі сини. Наповнилась чаша повінця терпінням, страданням, слізьми. Ми, браття, ми українці, і ми хочемо бути людьми. Піднялися ми на, за свободу, дороги немає назад, стріляти в обличчя народу.
Наказан тиран наказав або кат. Тепер вже ніщо не зупинить цю хвилю під назвою гнів. Звільняємо всю Україну від зайд та нічемних панів. Не станемо ми на коліна, нам віра і правда оплот. Бо з нами уся Україна, а ми її гідний народ.
Вірш «Україна». Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива. Сказав кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним. Бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш не перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика і грізна сила, яка й називається народ. Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Гідність і свобода – цінності важливі. Це для українців не прості слова. Тільки незалежні будемо щасливі. В цьому наша правда справжня вікова. Будемо боротись, волю захищати, бо народ наш вільний був таким і є. Тож усі шануємо це поважне свято, і ніщо нас з курсу більше не зіб'є.
Я Олександра, мені десять років. Я написала цей вірш, бо я гідна жити в мирній країні. Я народилась в Україні, і гідна донька я її. Я хочу мирну Україну, де сестри і браття всі мої. Ми гідні дихати і сміятись, ми хочем бігать по траві. Ми так втомилися боятись, от вдома б гратись у дворі. Війна в нас забирає сили, дитинство, спокій, мирний сон. Кричу у голос: гідні миру, долой від нас ворожий дрон. Ми українці, сильні і вільні, спокійно гідні жити ми, доньки і сини країні вірні, жити без страху та війни.
Гідність. Звичайне слово, звучить просто, але має глибокий сенс. Вона починається в серці, з віри в себе, з поваги до себе та до інших. Гідність – це не зовнішній знак, це внутрішня сила, яка не дозволяє зрадити совість, навіть коли ніхто не бачить. Гідність, честь – це коли твої слова збігаються з ділами, коли ти стоїш за правду, навіть якщо стоїш один. Це бути чесним і у реальному житті, і в кіберпросторі, бо навіть там, у мережі, ми залишаємо слід своєї гідності.
Ми живемо у час, коли перевіряється людяність, коли війна вчить цінувати життя, доброту, допомогу, віру. Ми бачимо біль, але відповідаємо на нього силою. Ми вчимося бути відповідальними за себе, за ближнього, за Україну. Ми обираємо бути світлом, навіть у темні часи. Бути гідним – це не мовчати, коли болить, це протягнути руку, коли хтось поруч потребує підтримки. Це робити добро, навіть якщо ніхто не дякує. Гідність – це повага до природи, до культури, до свого коріння. Це бажання залишити світ кращим, ніж він був учора. Ми не чекаємо, коли нас покличуть, ми діємо самі. Вчимося, створюємо, допомагаємо. Ми – покоління, яке вірить у добро. Гідність – це мати мрію і вірити, що вона здійсниться саме тут, у нашій країні. Гідність – це ми, наші дії, наші серця, наша Україна. Ми віримо, ми діємо, ми світло.